Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сполучені Штати Америки оголосили про запровадження нових масштабних санкцій проти Росії. Міністерство фінансів США і Держдепартамент оголосили про нові обмеження проти представників російської еліти фінансового і промислового секторів РФ, спрямовані на послаблення спроможності Кремля вести війну проти України. Про це йдеться в офіційному повідомленні відомства, передає Укрінформ. Сьогодні Офіс контролю за іноземними активами Мінфіну США запроваджує близько 100 позицій із санкціями проти представників російської еліти, а також промислової бази Росії, фінансових установ та постачальників технологій, зазначається в повідомленні. Державний департамент США також оголосив про запровадження персональних санкцій проти більш як 70 осіб. Обмеження введені в рамках зусиль США, спрямованих на те, щоб підірвати спроможність Росії вести війну проти України. США продовжують докладати зусиль, аби уразити ланцюги військового постачання Росії, а також позбавити Путіна доступу до обладнання, технологій і послуг, необхідних йому для ведення варварської війни проти України, заявила міністерка фінансів США Джанет Єллен. За її словами, нові санкції стали чітким сигналом для фізичних осіб, компаній та організацій, які отримують прибутки від війни, що вони також притягуватимуться до відповідальності за свої дії. Зокрема, в санкційному списку опинився російський олігарх Андрій Бокарьов, його дружина Ольга Сировацька та підприємство олігарха Трансмашхолдинг, яке виробляє рухомий склад. Санкції введені проти поплічників Бокарьова, які очолюють великі підприємства, а також заступника міністра оборони РФ Олексія Криворучка. Серед підприємств до чорного списку внесені ВАТ «Союз», яке виробляє двигуни для крилатих ракет та військово-транспортних літаків, Балашихінський ливарно-механічний завод, це виробник авіатехніки, авіазавод «Агат» та інші підприємства галузі. Паралельно введені обмеження проти російських компаній, пов'язаних з електронікою й технологіями, які працювали на ВПК Росії. Крім того, і це досить важливо, В контексті того, що ми говорили у попередніх відео, санкції запроваджені проти двох компаній, розташованих у Туреччині, які допомагали переправляти в Росію товари подвійного призначення для виробництва безпілотників, крилатих ракет та іншої бойової техніки. Сполучені Штати заявляють, що готові далі запроваджувати нові санкції в разі реалізації Росії та КНДР проєктів військового співробітництва і передачі зброї. Відповідну інформацію опублікувало видання «Укрінформ». Це те, якщо коротко підсумувати цю інформацію, про що ми говорили попередньо. Що Сполучені Штати Америки станом на зараз ставлять за ціль накладати санкції поки що проти компаній третіх країн, які намагаються допомогти Росії обходити санкційні обмеження шляхом перенаправлення до РФ товарів подвійного призначення. Пам'ятаєте, було попереднє відео, де я зазначав, що представники ЄС, Великобританії, США відправлялися в Об'єднані Арабські Емірати для того, щоб переконати останніх не допомагати Росії обходити санкції в контексті якраз перенаправлення ось цих товарів подвійного призначення. І ось сьогодні виходить інформація про те, що Штати вже накладають санкції не тільки проти чергових російських компаній, олігархів і їх поплічників, а також проти двох турецьких компаній, які якраз намагались і допомагали Росії перенаправляти ось ці товари подвійного призначення. Дуже така позитивна новина. Я думаю, що ті турецькі компанії, вони досить добре задумаються над тим, чи потрібно їм у подальшому займатися такими обхідними маневрами. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!